Вистава про війну під час війни. У театрі імені Лесі Українки готують до прем'єри нову роботу – виставу «Матінка Кураж» за п'єсою відомого німецького драматурга Бертольта Брехта «Матінка Кураж та її діти», яка вважається одним зі скарбів світової драматургії. «Матінку Кураж» Брехт написав у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на порозі Другої світової війни. Вона про жінку, торговку на прізвисько Кураж, яка дванадцять років з трьома дітьми мандрує полями та окопами, продаючи свої товари. Що побачить глядач Кам'янського вже незабаром? Чи легко дається творчому колективу вистава про війну? Та хто ж вийде на сцену у день прем'єри? Про все дізнавалися за лаштунками під час репетиції. Знайомство з майбутньою виставою, напевно, краще почати з автора п'єси. Бертольта Брехта називають засновником епічного театру, якому притаманні подача добре знайомого явища у незвичному світлі. Тож так, у «Матінці Кураж» не буде хронології війни, але буде багато емоцій, хореографії, пісень, драми, унікальні масштабні декорації.
Брехт, він не описує конкретну війну. Це не хроніка, не документ. Він бере війну як явище, як така страшна машина, яка йде по людях.
Запропонували поставити п'єсу Брехта режисерові з Херсону Сергію Павлюку. Із цим автором режисер вже працював, а «Матінку Кураж» мріяв поставити давно.
Зателефонували, запропонували, погодився без сумніву. Єдине, що от зараз дуже складно, коли ставиш зараз виставу про війну під час війни, де є ми і є вороги, оце складно. Тому якби нивелюю трошечки, я роблю тільки одну злу силу, яка постійно рухається вперед-назад. Тобто, а ті, з ким воюють, вони за кулісами.
Каже, якби ставив цю виставу до повномасштабного вторгнення і нині, переживши окупацію, бачення було б зовсім іншим.
Ти не відчуваєш війни, і ти нібито аналізуєш, спокійно це все робиш. А, а тут зараз боляче, ти втрачаєш друзів, я втратив дім. От, і саме вистава у нас, ну, я вірю, що вийде, саме про усвідомлення, що таке людина під час війни. Що спонукає людину бути такою чи іншою під час війни. Тобто саме це ми намагаємося зараз з акторами розібрати. Тема болюча, і тобто, дуже багато хто може не сприймати це. Але загалом про війну треба говорити, на жаль, в такому ракурсі, тому що, ну, слава Богу, в цей регіон прилітає менше, грубо кажучи. Я з Херсона, і я знаю, про що я кажу.
У головній ролі «Матінки Кураж» заслужена артистка України Марина Юрченко. Каже, роль дуже складна, робота іще триває, тим більше, коли режисер запрошений, слід працювати швидко та потужно.
Ця жінка, вона прагне щастя своїм дітям, вона вирушає, щоб заробити гроші, щоб видати заміж доньку, яка німа. В неї є сини, яким вона теж повинна заробити гроші, аби вони могли далі жити. І ось так виходить, що вона вирушає на цей, стає на цей шлях, аби зробити дітей щасливими, але все повертається так, що вона їх втрачає.
Марина Юрченко відзначає, задіяно майже увесь чоловічий склад трупи театру, дівчат менше.
Старшого сина грає Руслан Куксенко, а середнього сина грають наші студенти Гліб Хавіков та Валентин Кошля, і найменшу доньку грає Софія Чоботарьова. І ще в цій виставі грає заслужена артистка України Світлана Сушко. В неї дуже цікава роль, я гадаю, що це буде дуже яскрава роль Іветти.
Бачимо на репетицію у брутальному вбранні і заслуженого артиста України Олега Волощенка. А ось з баяном за кулісами готується до репетиції Руслан Куксенко. Обіцяє, цю його майстерність у музиці глядач зможе оцінити вже на прем'єрі.
Дуже глибокі теми, тема війни, тема страти. Важко грати і зібрати це все докупи. Мабуть, це одне із складних завдань. Я граю солдата, можна сказати, я вже грав такі ролі, ну, подібні, але я ще досі шукаю характеристику свого персонажа, наче роль невелика, але я спробую вкласти в неї, вкластися на сто відсотків.
Якщо загалом підсумувати почуті нами відгуки артистів, виходить, що працювати над виставою усім непросто, але для кожного роль цікава, вимагає чимало віддачі. Режисер високо оцінює професійність акторського складу.
Театр має вже три сцени. От, і актори працюють на трьох сценах. Ну, тут, щоб ілей не розливати, але ну, я під враженням.
Матінку Кураж побачити на сцені театру можна буде вже двадцять п'ятого та двадцять сьомого квітня. Слідкуйте за афішами, бронюйте квитки.